Василь Сухомлинський, навіщо дякують? Дрімучим лісом ішло двоє подорожніх дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілось пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, щоб напитися. Дідусь сказав Дякую тобі, струмочку. Хлопчик усміхнувся. Чого ти усміхнувся, хлопче? запитав дідусь. Навіщо ви, дідусю, сказали Струмкові дякую. Він же не жива істота, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів. Це так. Якби води напився вовк, він би міг і не подякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати дорога через ліс іще довга.